Діти, давайте з вами зробимо фізкульт-хвилинку для очей. Подивіться, з'явився Капітошка. Давайте повторювати за Капітошкою рухи лише очима. Давайте намалюємо коло, але лише оченятами. Молодці. І ще раз намалюємо коло. А тепер намалюємо трикутник. Давайте іще один намалюємо трикутник. Молодці, розумнички. А тепер проведемо нашого Капітошку ліворуч. Тепер проведемо праворуч. Молодці. Тепер вниз. Та піднімемось вгору. Молодці, малята, та вернем Капітошку на місце. Розумнички, ви все робили правильно. Молодці, дітки!